Команди баранинців. Просимо шикуватись для нагородження. Срібними медалями за друге місце у східній зоні першої ліги нагороджуються футболісти Великої Копані.
Підтримує. Кажу, дядя Вася, кого треба підтримувати?
Ваші оплески Великій Копані, яка, нагадую, виборола срібні нагороди з-поміж юнацьких команд у східній зоні першої ліги.
Той, хто хоче футбол грати. Ось, я радий тебе бачити, лише кібісь був чуть менший шумний, то ціни б тобі не було. Тобі і так ціни не є. А так. Я вже боюся, коли ти мені дзвониш або.
За друге місце у східній зоні першої ліги з-поміж юнацьких команд Закарпаття і одразу здобула почесні срібні нагороди. Ваші оплески Поповичу.
А з Мукачева скільки? І ти з цього року?
За друге місце у західній зоні
Тебе не треба. Не пропадайте на слідуючий рік.
Ясінянська Говерла. Матчу за звання абсолютного чемпіона визначив кращих гравців почесний президент гандбольного клубу «Карпати Ужгород» Олександр Ледида.
На слідуючий рік маєте шанс вернутися. Ні?
Нагороду вручає голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран.
І не була ж весь трясеться.
Підтримайте їх. Іван Михайло Вартованець, четвертий Михайло Попович, номер дев'ятнадцятий Віталій Кучерявий, десятий Іван Савко, Андрій Рябчик, номер третій, Віталій Лощанич, номер двадцятий, номер одинадцятий Микола Іванчо, Іван Ковач, який грав під номером шість, номер сімнадцятий Богдан Макар, другий Ростислав
Але через два дні. Так. Вітаю. Що такі похмурі? Та не бійся, не сильно все зав'язано, так не
Ужгород Олександр Ледида.
Все, удачі вам. Може, це теж десь не
сімнадцятий Андрій Ленділ, Роман Андрухович, який виступав під номером п'ять, номер одинадцятий Степан Сергій Демодюк, п'ятнадцятий Олександр Фрінт, номер дванадцятий Михайло Кувік та номер другий Андрій.
Вітаю, так держати. Показую, що ще в горах футболу.
Граю вас. Бажаю, щоб всі діти так само вигравали і дорослі. Я думаю, ти будеш дорослий.
Команда також нагороджується футбольними м'ячами від Федерації футболу Закарпаття. Ваші оплески Рахівським Карпатам. З-поміж юнацьких команд стала Ясінянська Говерла. Саме вона нагороджується красеним кубком. Голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран вручає цей суперкубок. І Ясінянська Говерла є абсолютним чемпіоном першої ліги. Ваші оплески! Подякуємо юнацьким колективам, вітаємо команди переможниці за звання абсолютного чемпіона Закарпаття Іван Дуран.
Я дай, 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 держи, держи.
Так вони ж грають.
Забіг, будь добрий. Все, пока. Я, давай. Це медалі забирайте всі, що хочете, де туди машину.
А що?
В'ячеслав Пінковський.
Дякую, дякую. А це Славику, да. Дякую.
На області. І місті ще такі були. Добрі, чесно, ні? І косялка у вас є, вам не треба просити. Я вам обіцяю. Є, є, є. Тепла вода, тепла вода. Буде? Да. Да, тепла.
Таким же дипломом нагороджується президент клубу Василь Пилип.
Тоже він, то два в одному, да?
Голова Ради президентів футбольних клубів Закарпаття Іван Дрогобецький та голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран.
Як стоять.
Файно стоять, красиво.
Ну, і грають своєму.
Як, як в армії.
Порядні хлопці, а не прийшли по двоє.
Да.
Вітаємо.
Скільки ти годин з дому вийшов?
Нормально вроде.
Пів п'ятої.
Це показник якості футболу.
Нагороджує голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран. Футбольних клубів Закарпаття Іван Дрогобецький. Гравець Перечинських Карпат Юрій Оцюський.
Дай Бог, він всі всі карати, як ти молодці, молодець за карате, молодець, удачі.
У складі Чопського «Локомотива» золоті нагороди здобувають Володимир Дитюк номер перший, Юрій Боднар другий,
Чуть-чуть не хватило, не, чуть-чуть.
Добровольський Іван номер восьмий, тринадцятий, чотирнадцятий Віталій Кравчак, двадцять другий Андрій Гаврилів.
Так на зуби пробуй.
Знаєш, ти в формі, оце все мені любить. Вроді при ділах і не напрягає. На, Саня. Іван Іванович, він нічого не говорить. Вроді і не в формі.
Таким же дипломом нагороджується
Покажи, покажи, покажи. Давай, давай. Ти голова, перший голова громади Закарпаття.
голова Федерації футболу Закарпаття. Красень кубок вручає абсолютному чемпіону команді, як кричать болівальники, Ульховці! Сьогодні абсолютними чемпіонами стали Юрій Пахомов, Мирослав Скрип, Володимир Картач, Едуард Нергеш, Володимир Мирослав Ломага, В'ячеслав Копан, Артур Киян, Юрій Волок, Василь Габор, Іван Рак, Василь.